Приєднайтеся до Глорії Коупленд та її гості Біллі Брім, які продовжують навчати про ознаки приходу Ісуса. Сьогодні Біллі Брім розповідає нам про силу молитви і про те, як Бог буде використовувати молитву, щоб супроводити повернення Ісуса.
Вітаю! Ми з Біллі цього тижня отримуємо насолоду від Слова Божого.
Так.
І я знаю, що ви дивитеся нашу передачу. Біллі – одна з наших улюблениць.
Слава Господу!
Дуже дякую за те, що ти приїхала.
О, це благословення для мене. Навіть думати про це благословення.
Скажу тобі, це надзвичайно, це запалює нас.
Ми почали з останньої книги Біблії, де Ісус говорить: «Незабаром прийду».
Jesus says, I'm coming quickly.
І ми розглядали ознаки Його приходу стосовно Ізраїлю та інших народів.
And so we've been looking at signs of his coming in Israel and in the nations. The signs are prolific right now.
І ці ознаки дуже яскраві зараз.
But there are some things we're looking for in the church of the living God.
Але є певні речі, яких ми очікуємо у церкві живого Бога.
1 Corinthians 10:32 speaks of three groups of peoples, the Jews, the nations, and the church.
Перше послання до Коринтян 10:32 говорить про те, що є три групи людей – євреї, народи і церква.
And the church, of course, is the new creature, the body of Christ.
І церква, звичайно ж, це нове творіння, тіло Христа.
And that body of Christ will be ready for him at his appearing.
І тіло Христа буде готове до Його приходу.
Амінь.
And we're going to talk about
Обов'язково.
Тож ми поговоримо і про це.
some of the things. Now,
Ось такі три ознаки були дані моєму другові доктору Гері Вуду.
three signs were given to my friend, Dr. Gary Wood. Dr. Gary Wood, about 30 years ago, he and his sister were coming back.
Приблизно 30 років тому доктор Гері Вуд разом зі своєю сестрою поверталися з Баптистського біблійного коледжу Вейленд.
They were a freshman. They were coming from Wayland Baptist College.
Вони були першокурсниками.
They were coming home for the Christmas holidays.
Вони їхали додому на різдвяні канікули.
They were singing Silent Night, and he heard his sister scream in terror, and they were hit by this semi-truck.
Вони співали «Тиха ніч», але раптом він почув, що його сестра скрикнула від жаху, і в них врізалася фура.
It took out his voice box, his larynx.
Це спричинило травму гортані.
He was a singer.
Він був співаком.
And he died, and he went to heaven.
Він помер і потрапив на небеса. На небесах він побачив багато чудових речей.
Many wonderful things he saw in heaven. And in his book, A Place Called Heaven, he's written it.
І у своїй книзі «Місце, що називається небесами», він описав це.
I'm sure you can get it online from him, or you can get it from us.
Я впевнена, що ви можете знайти її десь в інтернеті.
Dr. Gary Wood.
Його звати доктор Гері Вуд.
Well, he made a round trip.
Але він повернувся назад.
He made a round trip.
Він повернувся назад.
And when he went up there, his friend showed him over heaven.
Коли він потрапив туди, його друг показував йому небеса.
He saw the places in heaven where the saints of God look down into the earth and see what's happening here.
Він бачив там місця, де Божі святі споглядають на землю і бачать, що тут відбувається, і багато інших чудових речей.
And just wonderful, wonderful things.
А в цей час його сестра на узбіччі дороги волала: «В ім'я Ісуса я не відпущу його, я не відпущу його, в ім'я Ісуса, повернися, повернися назад, в ім'я Ісуса».
And his sister, however, at the side of the road was saying, in the name of Jesus, I won't let him go. I won't let him go. In the name of Jesus, come back, come back in Jesus' name. Well, David Ingles wrote the song, You'll Have to Go Back.
І Девід Інглс написав пісню «Тобі доведеться повернутися».
She's calling that name.
Так.
That's about Gary.
Вона кличе це ім'я.
Wow. By the way, Gary now lives in Texas.
Це пісня про Гері. До речі, зараз Гері живе у Техасі.
He goes to the Grinders Church. He preaches out a Glorious Way Church.
Він ходить до церкви Грейнера. Церква «Славний шлях».
He preaches everywhere and sings, but he still is a medical miracle.
Він всюди проповідує і співає, і для медицини це залишається чудом.
He doesn't have the larynx and the voice box, although
У нього немає голосових зв'язок.
Але він може співати?
he sings beautifully.
Він прекрасно співає.
So he came
Оце так.
Тож він повернувся назад.
back. Now, he didn't want to come back. I think that's one reason why the Lord never let me go to heaven.
І він не хотів повертатися назад. Мені здається, це одна із причин, чому Господь не
Because
Ти би
дозволив
I would hang
просила там залишитись.
мені потрапити на небеса, тому що я б трималася за це місце руками і зубами, розумієте?
on tooth and toenail. <laughs> So anyway, Jesus told him he had to go back.
Однак Ісус сказав, що йому потрібно повернутися.
There were things he needed to do.
Є речі, які він повинен зробити.
And he said, now, then Jesus gave him three signs of his return.
І тоді Ісус вказав йому три ознаки свого повернення. Він сказав, що три речі позначають його швидке повернення.
He said, there will be three things that will mark his soon return.
По-перше, дух відновлення. По-друге,
Number one, a spirit of restoration.
дух молитви.
Number two, a spirit of prayer.
І по-третє,
And number three, you're going to like this one, Gloria, an outburst of miracles.
тобі це сподобається, Глорія, вибух чудес.
Слава Богу. Мені це подобається. Вибух.
Outburst of miracles.
Вибух чудес.
Сили.
So the spirit of restoration.
Отже, дух відновлення.
We'll talk about that first.
Спершу поговоримо про нього.
He said that the spirit of restoration will prevail throughout the land.
Він сказав, що цей дух відновлення пошириться по всій землі.
Has there ever been a time in history that we need the Lord to send a spirit of restoration more than now?
Чи в історії людства був такий час, коли би ми потребували, щоб Господь послав дух відновлення більше, ніж зараз?
And he talked about between brethren, between brothers.
Він говорив про дух відновлення між братами, між братами.
And he
Це добре.
І він сказав, Бог почне посилати людей на ваші стежки, людей, які образили вас, людей, яких, можливо, образили ви.
said, God is going to start sending people in your pathway, people who have offended you, people you may have offended.
І вам доведеться зробити вибір.
You're going to have to make a choice.
Або примиритися, тому що прощення – це обов'язкова умова, якщо ви хочете ходити в Божій повноті.
Either make amends, forgiveness is a must if you want to walk in the fullness of God, or you can let bitterness and anger defeat
Я обираю прощення.
Або ви можете дозволити гіркоті і злості перемогти вас.
you. So he wrote about that. Now, spirit of restoration, now spirit of prayer.
І він писав про це. Отже, дух відновлення. Тепер дух молитви. І ми це бачимо.
Oh, do we ever see that? Prayer Mountain in the Ozarks.
У нашому служінні «Молитовна гора» в Озарксі ми щосереди проводимо молитву і транслюємо її в інтернеті.
We have live prayer every Wednesday. People from all over the world pray together as we stream that prayer meeting.
Люди з усього світу моляться разом з нами під час трансляції цього молитовного служіння.
It is so easy. Our prayer meeting that we're going to have in October.
Це дуже легко.
And you come there at Prayer Mountain meeting in October.
Наші молитовні конференції ми проводимо у жовтні.
We meet there at the Hilton Convention Center, several thousand people, and then we go out to the grounds and have a tent meeting.
І ви приїжджаєте до нас на Молитовну гору. Ми зустрічаємося у комплексі для конференцій «Хілтон». Кілька тисяч людей.
But it's prayer.
А потім ми переносимось просто неба.
The prayers, they pray. Yes. I'm telling
Так, це сильне
Проводимо наметове зібрання.
you, last year on Sunday night, I've
служіння.
Але його суть у молитві.
never seen anything like it.
І ці люди – молитовники, вони моляться.
That whole crowd, those were thousands of people, and people have gone back and watched that on DVD.
Запевняю вас, одного року я ще не бачила нічого подібного.
We can send it to you, DVD.
Весь цей натовп, який налічував кілька тисяч людей. До речі, ми випустили це служіння на DVD.
Thousands are just laid out, and it's quiet, and the spirit of prayer is on them.
Тисячі людей перебували у тиші, і на
Хвала Богу.
Now, here's what Jesus said to him was going to be a spirit of prayer.
них зійшов дух молитви.
It's a sign of his coming.
Саме про це Ісус сказав йому: буде дух молитви, це ознака його приходу, і ми бачимо його усюди.
We see it everywhere. It's easy to get people together to pray now. While I was with Jesus, he showed me the earth.
Зараз дуже легко зібрати людей для молитви.
It was like I was looking at the pictures the satellites send to us on Earth from the satellites.
Поки я був з Ісусом, Він показав мені землю. Це було схоже на фотографії землі, зроблені з супутників, тільки у цьому випадку земля була оточена трьома кільцями.
Only the earth was encircled by three rings. Inside the first ring, the Earth's atmosphere, I saw hundreds of evil spirits.
Усередині першого кільця земної атмосфери я побачив сотні лихих духів.
This is Satan's domain. The evil spirits would target people and try to deceive them.
Це володіння сатани. Лихі духи вибирали людей і намагалися обманути їх.
If the people would accept the lies as truth, many more demons would swarm in like flies.
Якщо люди приймали брехню за істину, навколо них, як мухи, починало роїтися ще більше демонів.
They would then begin to fall for the temptations of the flesh by allowing the demons to control them, and their lives would begin to fall apart.
І люди впадали у спокуси плоті, дозволяючи демонам контролювати їх, і їхнє життя розвалювалося.
The demons have power to make people lie, cheat, steal, commit Adultery, speak evil against one another.
Демони мають силу, щоб змусити людей брехати, обманювати, красти, чинити перелюб, говорити лихі речі один проти одного.
It was like people became puppets on a string. Then Jesus showed me that when a child of God got down on their knees before him, praying in the name of Jesus with faith, their prayers would shoot into the heavens like barbed arrows.
Здавалося, наче люди ставали маріонетками, яких смикали за мотузки. Потім Ісус показав мені, що коли Божа дитина стає на коліна перед своїм Отцем, молиться в ім'я Ісуса з вірою, її молитви вистрілюють у небеса, як колючі стріли.
An army of angelic forces would appear prepared to battle for battle to destroy the demons' effectiveness.
З'явилося військо ангельських сил, готових до битви, щоб знищити діяльність демонів.
The more prayers of faith there were, the demons would retreat.
Що більше ставало молитв віри, то далі відступали демони.
But if doubt and unbelief were spoken, the demons would begin to overcome.
Але якщо були промовлені слова сумнівів і невір'я, демони починали перемагати.
The Lord showed me that as time comes closer to his return, demon activity will become more rampant.
Господь показав мені, що з наближенням його повернення діяльність демонів стане більш буйною.
Satan knows that the final curtain is being drawn and that his time is running out.
Сатана знає, що скоро опуститься фінальна завіса, і його час збігає.
Millions of demons and their satanic powers abound all around us.
Мільйони демонів та їхніх сатанистських сил кишать навколо нас. Після цього він говорить про те, що потрібно зодягнути повну зброю Божу, молитися і про дух молитви.
And then he talks about putting on the whole armor of God, praying, and the spirit of prayer. E.M. Bounds. They've taken several of E.M.
Вони використали кілька цитат Едварда Баунза про молитву.
Bounds' writings on prayer. People know what a great man of prayer he was.
Люди знають, яким великим мужем молитви він був.
And purpose in prayer.
Мета молитви – я зачитаю вам кілька уривків з першого розділу його книги «Сила, яка формує світ».
I'm going to just read you some things from the first chapter in this book. The Force That Shapes the World. The prayers of God's saints are the capital stock in heaven by which Christ carries on his great work upon the earth.
Молитви Божих святих – основний капітал на небі, за допомогою якого Христос виконує свою велику роботу на землі.
Great throes and mighty convulsions in the world have come about as a result of these prayers.
У результаті цих молитов ми бачимо великі протистояння і сильні конвульсії світу.
The earth is changed, revolutionized.
Земля змінюється, зазнаючи революційних змін.
Angels move on more powerful, more rapid wings, and God's policy is shaped when the prayers of his people are more numerous and more efficient.
Ангели діють у більшій силі, з більшою швидкістю. І Божа політика формується, коли молитви його народу стають більш чисельними і ефективними.
Don't you know we've been talking about what's happening on the earth, what's happening with the nations, what's happening all around
Ви знаєте, ми говорили про те, що відбувається на
Так.
Israel?
землі, що відбувається
It really,
Заворушення.
серед народів, що відбувається навколо Ізраїля.
really depends right now on the prayers of the saints.
Це справді дуже залежить тепер від молитв святих.
God and his angelic forces are able to move with alacrity better when the saints pray.
Бог та його ангельські сили здатні діяти з більшою готовністю, коли святі моляться. Отже, цей дух молитви, він вже тут.
So this spirit of prayer, it's now here.
Життя церкви – то найвища форма життя, а її служіння – це молитва.
The life of the church is the highest life, and its office is to pray.
Її молитовне життя – то найвища форма життя, найбільш пахуча, найбільш виразна.
Its prayer life is the highest life, the most fragrant, the most conspicuous.
Коли Божий дім на землі є домом молитви, тоді Божий дім на небі з силою втілює його плани і дії.
When God's house on the earth is a house of prayer, then God's house in heaven is busy and powerful in its plans and its movements.
Його земні війська зодягнені у торжество і трофеї перемоги, а його вороги зазнають поразки у всьому.
His earthly armies are clothed with the triumphs and spoils of victory, and his enemies are defeated on every hand.
Бог формує світ молитвою. Що більше молитов відбувається на землі, то кращим буде світ, то більш могутніми будуть сили, спрямовані
God shapes the world by prayer.
Хвала
проти зла.
The more praying there is in the world, the better the world
Богу.
Молитва в одній із фаз своєї дії є дезінфікуючою і превентивною.
will be, and the mightier the forces against evil everywhere. Prayer in one phase of its operation is a disinfectant and a preventative.
Вона очищає повітря, вона знищує зараження злом.
It purifies the air. It destroys the contagion of evil.
Саме життя і процвітання
Хвала Богу.
The very life and prosperity of God's cause, even its very existence, depends on prayer.
Божої справи, навіть у своєму існуванні, залежить від молитви. Просування і тріумф його справи залежить від одного, щоб ми просили про це у нього.
And the advance and triumph of his cause depend on one thing, that we ask of him.
Я обираю лише невеликі частини.
The believer who is the, I'm just
Так.
Віруючий, який має найбільші навики у молитві, зробить для Бога найбільше.
picking little parts out. The believer who is the most highly skilled in prayer will do the most for God.
Люди повинні молитися за просування Божої справи.
Men are to pray for the advance of God's cause.
Той, хто може оволодіти силою молитви, є сильним святим у Христовому царстві.
The one who can wield the power of prayer is the strong one, the holy one in Christ's kingdom.
Така людина належить до Божих героїв, Божих святих, Божих слуг, Божих представників.
He is one of God's heroes, God's saints, God's servants, God's agents.
Можливо, ви слухаєте нас, і ви ніколи в житті не проповідували, але ви можете стати на свої коліна і молитися.
Maybe you're out there and you never preached but you can get down on your knees and pray.
Так, це правда.
And God, through your prayers, angels can work.
І завдяки вашим молитвам ангели можуть діяти.
God can bring about the best out of these days, which are challenging.
Бог може якнайкращим чином використати ці важкі дні. Для когось вони можуть стати найкращими, можливо, життям, врятованим комусь.
It can be the best for someone, maybe a life saved somewhere. But Gary was told it's going to be an outpouring of prayer.
Але Гері сказали, що відбудеться вилиття молитви.
And I'm telling you,
Хвала Богу.
І скажу вам, нехай воно зійде на мене.
let it fall on me. The secret of success in Christ's kingdom is the ability to pray.
Секрет успіху у Божому царстві – це вміння молитися.
That's why he had to pour out a spirit of prayer,
Саме тому йому потрібно було вилити дух
Так.
because he's working right now.
молитви.
Satan wants to get his way, but God wants his way, and we're praying saints.
Тому що він діє зараз. Сатана хоче зробити все по-своєму, а Бог по-своєму.
Now, going to be another thing.
І ми – то святі, які моляться.
3 signs, remember he was told?
Ще одна ознака.
A spirit of restoration, a spirit of prayer, and an outburst of miracles.
Пам'ятайте, йому сказали про три ознаки. Дух відновлення, дух молитви і вибух чудес.
Слава Богу.
Woo! Glory be to
Алілуя.
Слава Богу!
God. The third thing Jesus told him
Хвала Богу, це чудово, я
Третє, що Ісус сказав мені,
is there will be a
приймаю.
то буде надприродне вивільнення чудес.
supernatural release of miracles.
Так, Господи, ми приймаємо це. Надприродне, запам'ятайте, надприродне вивільнення чудес. Ми просимо про нього, ми віримо про
We're believing
Ми віримо про нього.
нього.
Praise God.
Хвала Богу!
Hallelujah.
Алілуя!
He begins to tell here of many, many things that he's seen happen, people raised from the dead as he's come back and miracles have worked in his life.
Він розповідає тут про багато речей, які він побачив, як люди воскресали з мертвих після того, як він повернувся, і чудеса здійснювалися в його житті.
Він багатьох воскресив з
Yeah.
Так,
мертвих?
He's had people, I don't know how many, but he's had people raised from the dead.
не знаю скількох, але він воскрешав людей з мертвих.
But you know, we've been in this, Gloria, and we've been studying these things, and that's why we offered this week Lillian Yeomans on healing.
І ти знаєш, Глорія, ми досліджуємо ці випадки, саме тому цього тижня ми говорили про книгу Ліліан Єменс про зцілення. Ви повинні закарбувати в своєму мисленні, що Божа воля – то зціляти, що Він
It needs to be in your thinking that it's God's will to heal,
Так.
забезпечив зцілення для вас в Господі Ісусі Христі на Голгофі.
that He has provided healing for you in the Lord Jesus Christ on Calvary.
Прочитайте 53 розділ книги Ісаї.
Read Isaiah 53, that we could have healing.
Ми можемо мати зцілення. І, звичайно ж, цей псалом, 105-й псалом, який є прообразом.
And then, of course, in that psalm, it's a type. It's a type, Psalm 105.
Знаєш, я жила,
You go ahead.
Так, розкажи нам.
займалася своїми справами, виконувала обов'язки дружини брата Коупленда, допомагала йому, підтримувала. І Господь сказав мені, я хочу, аби на кожній конференції ви проводили служіння зцілення.
Як ти думаєш, чому він сказав це?
Тому що Він хоче, аби люди були зцілені. Не знаю, чому він просив мене про це, але я знаю, що його мотив – це бажання, щоб люди
Він хоче, аби люди були зцілені.
And Gloria, he told you to
були зцілені.
І, Глорія, він сказав тобі проводити служіння божественного зцілення.
have a divine healing meeting. And you started,
І ти почала проводити їх,
and you didn't have any previous experience.
не маючи жодного попереднього досвіду.
Так, я ще була сором'язлива,
You were timid.
Ти була сором'язлива.
You got over it.
але я переборола це.
Ти переборола це.
Boy, did you get over it.
О, ти добре це переборола.
But you started.
І ти почала це робити. І коли ви проводите це
And then when do you have these?
Я поставила
служіння?
When do you have these meetings?
свою ногу у воду.
Ми проводимо їх на наших конференціях у суботу вранці. Крім того, звичайно ж, і у церквах, але на конференціях ми проводимо служіння зцілення щосуботи вранці.
And you've had that now, and let's say Southwest Believers is coming up July
Коли ви будете проводити його, скажімо, на наступній конференції віруючих, яка відбудеться незабаром,
Так.
4th, I think it begins, or somewhere around in there.
у вас буде це служіння зцілення.
And you're going to have this healing meeting, but I believe it will happen before.
І я вірю, що це зцілення буде виявлятися і до них, і, безумовно, на цих служіннях, тому що Господь готує все.
But in that healing meeting for sure, because he gets things ready.
Він приготував тебе.
He got you ready.
Він готує людей.
Так.
He's got the people ready.
Ми багато років чуємо про зцілення, і ми віримо цьому.
We've been hearing about healing for years. We now believe it.
Так, амінь. Віруючі повинні класти руки на хворих.
Believers are supposed to be laying
Віруючі повинні класти
Не лише
hands on the sick,
руки на хворих.
проповідники.
and there would be an outburst of miracles.
І має відбутися вибух чудес.
Miracles, outburst of miracles.
Чудеса. Вибух чудес.
It's like Brother Hagin always said that this was the definition of miracles.
Як говорив брат Хейгін, ось визначення чуда.
It's a divine intervention in the ordinary course of
Це божественне втручання у природний
Перебіг
nature.
перебіг подій.
подій.
It could be the ordinary course of nature, let's say, that you got a healing from something.
Це міг би бути природний перебіг подій, скажімо, ви отримали зцілення від чогось. Людина могла дочекатися одужання.
You could wait, and you could wait it out, pneumonia, let's say, before they had any antibiotics.
Але візьмемо, наприклад, пневмонію, до того, як винайшли антибіотики.
And my grandfather died of pneumonia.
Мій дідусь помер від пневмонії.
Побороти хворобу,
Yeah, because in those days, you had to get a certain place, and it could be a natural course that the body would heal.
Так, тому що в той час організм мав подолати критичний період. Тіло могло зцілитися завдяки природному перебігу подій.
Lillian Yeomans talks about that in her book.
Ліліан Єменс говорить про це у своїй книзі.
She was a medical doctor, and she talks about being well acquainted with the physical body.
Вона була лікарем, і вона дуже добре знає фізичне тіло людини.
She is very impressed with its ability to heal itself, which God put it in there.
Її вражає здатність тіла зцілятися, яку Бог вклав у тіло людини. Отже, це нормальний перебіг подій, природний.
So that's the normal course of things, normal course.
Але чудо – то божественне втручання.
But a miracle is a divine intervention.
яке пришвидшує цей процес.
You come there, you're in a coma, you're on that bed, but this miracle comes in and you are raised up like this
Наприклад, ви лежите в комі, на ліжку, але у вас відбувається чудо, і ви піднімаєтесь ось так.
Амінь, так.
immediately. And in your own study of healing,
Відразу ж. А у тебе які улюблені місця писання про зцілення?
what are some of your favorite scriptures?
Що ж, що стосується зцілення, головне це те, що про нього вже подбали.
That's the key.
Це основне.
Біблія говорить, Ісус сам узяв наші хвороби і поніс наші недуги.
Just like he carried our sins, he bore our sickness and disease.
Так само, як Він поніс наші гріхи, Він поніс наші хвороби і недуги.
That's all under the
Все це від прокляттям.
curse of the broken law. And Jesus bore the curse for us.
Прокляттям порушеного закону, а Ісус поніс це прокляття за нас, тому справу вже вирішено.
So it's a done deal. But if we don't have faith, if we don't have the faith to act and receive Jesus as Lord, we can go through life and not be born again.
Проте, якщо у нас немає віри, так само, як немає віри, щоб прийняти Ісуса Господом, люди можуть так жити і не
That's true.
Це істина.
народитися згори.
And if we don't have the faith to believe the Word of God that Jesus took care of our sicknesses and diseases, we can die young of sickness and disease.
І якщо ми не маємо віри, щоб повірити Слову Божому, що Ісус подбав про наші хвороби і недуги, ми можемо померти молодими від хвороб і недуг.
Even if you're Christian.
Навіть якщо ви
But
Так, звичайно.
християни.
absolutely. But Jesus has given us the Word of God too, so that we don't have to stay ignorant.
Але Ісус також дав нам Слово Боже, щоб ми не залишалися у невіданні.
No. How does
Так.
І як приходить віра?
faith come? By hearing, and hearing by the Word of God.
Віра від слухання, слухання від Слова Божого.
So you can be healed anywhere at any time that you'll go to that scripture and say, I receive that and I take it to myself.
Тобто ви можете бути зцілені у будь-якому місці, в будь-який час, коли ви прийдете до цього місця Писання і скажете: «Я приймаю це, і я застосовую це до себе, я
I am healed in the name of Jesus. Hallelujah. You know, Brother Hagin, he
Знаєш, брат Хейгін
зцілений в ім'я Ісуса».
always emphasized exactly what you emphasized, that to receive your healing, you need to know that it's already done.
завжди наголошував саме на тому, на чому наголосила ти. Для того, аби прийняти своє зцілення, потрібно знати, що воно вже звершене,
Так.
That you don't put it into the future.
щоб не відкладати його на майбутнє.
And I have seen people who
Я бачила людей, які говорили:
would say something like this: I wonder why Jesus doesn't come by and heal me.
цікаво, чому Ісус не прийде і не зцілить мене? І вони не отримували свого зцілення.
And they didn't get their healing.
Одна людина навіть сказала: чому Ісус не прийде і не зцілить мене так, як Він робив це раніше?
One person even said, I wonder why Jesus doesn't come by and heal me as he did before. So you might
Так.
Тобто, можливо, з вами було таке, коли присутність Господа сходила на вас і ви приймали зцілення.
have a time when just the presence of the Lord came down on you and you received a healing.
Але ця людина, яка сказала так, була зрілою.
But this person that I heard say that was a saint of God that was mature.
Я би ніколи не докоряла людині, старшій від себе, тому що ми не повинні це робити, за Словом Божим.
And I would never rebuke an elder because you're not supposed to do it according to the Word of God.
Але брат Хейгін сказав, що він бачив, як люди не приймали свого зцілення тільки тому, що відкладали його на майбутнє.
But Brother Hagin said he had seen people not receive their healing because they pushed it to the future.
А найкраще, що ви можете зробити, аби прийняти його,
And that the best to receive it is to know that it was done for you
знати, що воно звершене для
Воно вже звершене.
2,000 years ago by the Lord.
вас 2000 років тому Господом.
And of course, the chapter that tells you that is Isaiah 53.
І, звичайно ж, про це розповідається у 53 розділі книги Ісаї.
And I really like it from my Jewish to English translations because they get the word better than the King James.
Мені дуже подобається читати цей розділ у перекладі з івриту на англійську, тому що тут Слово Боже подається точніше, ніж у версії короля Якова.
They translate the word better. And it actually begins, and the word of God that this comes from is Isaiah 52:13.
Вони краще перекладають його.
Behold, my servant shall prosper.
І це слово починається ще з книги Ісаї 52:13.
And I'm reading it to you with, I'm putting in some of the words that as they are translated.
«Ось мій слуга матиме успіх». Я вставляю туди ті слова, як вони їх перекладають.
He shall be exalted and extolled and be very high.
Він буде піднесений і возвеличений, буде дуже високий.
And then, of course, it's going to go on talking about the Lord Jesus.
І далі, звісно ж, йдеться про Господа Ісуса.
He's God's servant.
Це Він, Божий слуга.
Now, verse 3.
Ось третій вірш.
And here's King James, how it reads.
Ось як він звучить в перекладі короля Якова.
He is despised and rejected of men, a man of sorrows and acquainted with grief.
Він погорджений і відкинений людьми, людина смутків, знайомий з горем, а ми ховали від нього наші обличчя.
And we hid, as it were, our faces from him. Well, that's not really what it says.
Насправді там сказано не так.
And if you get a Hebrew translation, here's what it's going to say.
Якщо ви знайдете переклад з івриту, ось що там сказано.
He is despised and rejected of men, a man of pains and acquainted with sickness.
Він погорджений і відкинутий людьми, людина болю, знайома з хворобами. Біль і хвороби.
Pains and sickness. And we hid, as it were, our faces from him.
А ми ховали від нього наші обличчя.
He was despised, and we esteemed him not.
Він був погорджений, а ми не цінували його.
Surely, King James says, he hath borne our griefs and
Направду, у Біблії короля Якова сказано: він узяв наше горе
Амінь.
carried our sorrows. That's not what it says.
і поніс наші смутки.
It says this: surely he hath borne our sickness and carried our pains.
Тут зовсім не так. Тут сказано так: направду ж він узяв наші хвороби і поніс наші болі.
Хвала Богу.
He bore, sometimes when I have a pain, I say, Lord, you bore that pain.
Іноді, коли я відчуваю біль, я кажу: Господи, Ти поніс цей біль.
Why should I have to bear that pain?
Навіщо мені його нести? Ти поніс цей біль.
You bore that pain. I have gotten many, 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 much relief from sickness and pain from this very chapter right here.
І я дуже-дуже часто отримувала полегшення від хвороб і болю завдяки цьому розділу. Направду ж ти поніс
Surely you bore my sickness
Правдиво.
мої хвороби і узяв мої болі.
and you carried my pain. Now, I think they got it right here.
Здається, далі вони переклали це вірно.
I think that's they're saying, we did esteem him stricken, smitten of God and afflicted.
Вони говорять: ми вважали, що це Бог вдарив, вразив його і завдав йому страждань.
When he was crucified, the people all around, they thought God did it.
They understood that.
Коли його розпинали, люди, що стояли біля хреста, вважали, що це Бог зробив.
They said, God's doing this. They thought he was a blasphemer. But that's not why.
Вони розуміли так. Вони говорили, це Бог зробив.
God did do it. Here's why. He was wounded for our
Вони вважали його богохульником.
Так.
Але причина
transgressions.
Так.
була не в цьому.
He was bruised for our iniquity.
Бог таки зробив це. І ось чому.
The chastisement of our peace was upon him, and with his stripes we are healed.
Він був поранений за наші переступи. Він побитий був за наше беззаконня. Покарання за наш мир було на
It says in
Так, алілуя.
ньому, і його ранами ми зцілені.
Matthew 8, with his stripes we were healed. It says that in Peter, with his stripes we were healed.
У 8 розділі Євангелія від Матвія сказано, що його ранами ми були зцілені.
2,000 years ago, those injuries, those bruises, those stripes that came upon him were for our healing.
Так само сказано і в посланні Петра, його ранами ми були зцілені. 2000 років тому ці побої, ці порази, ці рани були на ньому заради нашого зцілення.
He bore the consequences of sin.
Він поніс
Так.
As someone said, sin, Satan, and sin with its foul offspring, sickness and disease.
наслідки гріха. Як хтось сказав, сатана і гріх разом з його лихими нащадками, хворобою та недугою.
So sickness and disease is a foul offspring of that.
Отже, хвороби і недуги – це лихі нащадки сатани.
Це прокляття.
Now here is where that really, really has given me a lot of blessing.
А ось це місце, яке дуже-дуже благословило мене.
It pleased the Lord to bruise him.
Та зволив Господь, щоб побити його, щоб муки завдано йому.
He hath put him to grief.
Якщо ж душу свою покладе він як жертву за гріх.
When thou shalt make his soul an offering for sin.
А ось як це написано у перекладі з івриту.
Now here's how the Hebrew reads. It pleased Jehovah to crush him by disease.
Зволив Яхве придушити його хворобою.
Can you imagine?
Можете собі уявити?
When he's being crushed under the weight of the consequences of sin, that is disease and death, and Jehovah is watching and he's pleased.
Його душив тягар наслідків гріха, тобто хвороби і смерть. Яхве спостерігав за цим, і це була його воля. Можна подумати, що він якийсь жорстокий Бог.
Why, you would have to think that he's some kind of a hideous God.
Але це була його воля, тому що він знав, що це відбувається заради нас з вами.
But he's so pleased because he knew it was for you and me.
Він знав, що кожен з нас може бути відкуплений, може бути спасенний від плати за цей борг.
And he knew that each one of us he could redeem. Each one of us he could save
Амінь.
Від усього прокляття.
from paying that debt.
Від усього прокляття.
From the whole curse by one man living that life that he lived.
Від усього прокляття завдяки одній людині. І замір Господній.
And the pleasure of the Lord, I love this,
Боже мій, дякуємо тобі, Ісусе.
Це місце мені дуже подобається.
the pleasure of the Lord, and when the Hebrew translated, they put the purpose of the Lord shall prosper in his hand.
Замір Господній. У перекладі з івриту написано: мета Господня матиме успіх у його руці.
He shall see the travail of his soul and be satisfied.
Він побачить муки його душі і буде насичений.
He travailed, his soul travailed for us.
Він мучився, його душа мучилася за нас. І коли ми приймаємо наше зцілення, коли ми приймаємо його спасіння, тоді він отримує задоволення.
And when we receive our healing, when we receive him in salvation, then he has, I notice, satisfaction. He shall be sated with seeing, it says in the Hebrew translation.
Він буде задоволений, побачивши, сказано у цьому перекладі з івриту.
Sometimes I say to the Lord, oh Lord, be sated with seeing me healed.
Іноді я кажу Господу: Господи, будь задоволений, побачивши мене зціленою.
Be satisfied.
Будь задоволений.
Так.
Побач мене у цьому зціленні, щоб ти міг бути задоволений тим, що ти зробив для мене.
See in me this healing so that you can be satisfied with what you did for me. And it says that he shall bear our iniquities.
І тут сказано, що він понесе наші беззаконня.
He bare the sin of many, and he made intercession for the transgressors.
Він поніс гріх багатьох і заступався за злочинців. Він зробив це.
He did it.
And I do believe that Psalm 105 gives us, it speaks of when the children of Israel were taken out, and it says,
І я вірю цьому. У 105-му псалмі розповідається, що коли сини Ізраїлеві виходили з Єгипту, там сказано:
there was not one feeble among their tribes.
«Не було серед них жодного слабкого».
We're going out of here with not one feeble among
Ми вийдемо звідси, не маючи серед
Я вірю
our tribe.
нас жодного слабкого.
цьому.
Now, you can have healing based on this right here.
Ви можете ґрунтувати на цьому своє зцілення.
I can have it.
Я можу мати
Так.
But I'm telling you, there is going to come an explosion of healing and
його. Але запевняю вас, відбудеться вибух зцілення
Алілуя.
і чудес.
miracles.
Я чекаю цього.
I would be surprised that there'll be one in your next healing meeting, Gloria, because he got you ready.
І я не здивуюся, якщо це відбудеться на одному із твоїх наступних служінь зцілення, Глорія, тому що він приготував тебе.
You had to be ready for when this explosion comes.
Тобі потрібно бути готовою, коли прийде цей вибух.
You had to have walked and
Тобі потрібно було зробити крок
Я приймаю це.
grown from your very first healing school.
і рости, починаючи від своєї першої школи зцілення. Якби цей вибух відбувся на першій школі зцілення, ти могла би зомліти.
That day, if you'd had the explosion, you might have fainted. I don't know what would have might happened to you.
Я й не знаю, що могло би з тобою статися.
You might have raptured.
Ти, можливо, була би підхоплена.
Можливо.
Але йому було потрібно, щоби ти зростала.
But he needed you to grow and go. And you do what you're told.
Нам просто потрібно робити те, що нам сказано.
Ти робиш те, що тобі наказано, і щоразу люди зціляються.
And every time there's healings. But one of these days,
Так.
Але в один із тих днів станеться вибух зцілень.
it's going to be an explosion.
Я вірю цьому, я приймаю це від Господа в ім'я Ісуса.
And it could be,
Тому що подивися на всі ознаки навколо нас.
Так.
Ми бачимо ці ознаки.
we've seen the signs. We've watched them this week.
Ми спостерігали за ними цього тижня.
We've seen the signs.
Ми бачимо їх.
Повинно прийти виявлення сил і дарів Духа перед кінцем.
There have to be.
Так, і ми чекаємо цього зараз.
And we're looking for it right now. The prayers are praying on it.
Молитовники моляться за це.
You
Слава Богу, амінь.
Ви молитеся за це, ми молимося за це, і Він вже дав нам дух молитви, і ми віримо, що це станеться в наш час.
pray for it. We're praying for it. The spirit of prayer, he's already given us. And we're believing in our time.
Перш ніж ми закінчимо нашу передачу, ми з Біллі помолимося за ваше зцілення. А ви беріть і приймайте його.
And you take it and you receive it. Lord, you said in the Word, you yourself bore our sicknesses and carried our diseases.
Господи, Ти сказав у своєму слові, що Ти сам узяв наші хвороби і поніс наші недуги.
We receive that. The same time you bore our sins, you bore our sicknesses and the whole curse.
Ми приймаємо це. Тоді, коли Ти поніс наші гріхи, Ти поніс наші хвороби і все прокляття.
And so right now, in the name of the
Тому зараз, в ім'я
В ім'я.
Lord Jesus Christ, I command you to be healed from the top of your head to the soles of your feet.
Господа Ісуса Христа, я наказую вам, будьте зцілені від верхівки голови до самісіньких п'ят.
Glory.
А ви повторюєте, я беру своє зцілення.
Слава Богу!
Я приймаю своє зцілення.
Я беру своє зцілення. Я приймаю своє зцілення.
Я зцілена.
Я зцілена.
Алілуя. А тепер підведіться і спробуйте зробити те, що не могли робити раніше.
Слава Богу!
Дійте за Словом Божим. Чудеса відбуваються, ви зцілені, відновлення.
Хвала тобі за зцілення. Хвала тобі. Так, зцілення калік.
Органи, яких не було. Сліпі очі, органи, відновіться і поверніться. Беріть це, скажіть, я беру своє визволення.
Я беру своє визволення.
Ісус сам узяв хвороби і поніс недуги.
Ісус сам узяв хвороби і поніс недуги.
Його ранами я була зцілена.
Його ранами. Я була зцілена.
І я є зцілена.
Я є зцілена.
В ім'я Ісуса.
І ви теж.
Слава Богу, ми з Біллі зараз повернемось.
Приготуйте, будь ласка, свої пожертвування. Ми з Біллі помолимося за них. Ось слово від Господа.
This, he who sows sparingly and grudgingly will also reap sparingly and grudgingly.
Пам'ятайте, хто сіє скупо та неохоче, також пожне скупо та неохоче.
So we have to see how we're putting it out, and that'll be how we'll receive it back.
Ми повинні побачити, як ми сіємо.
Hallelujah.
Саме так ми отримуємо у відповідь.
He who sows generously, that blessings may come to someone, will also reap generously and with blessings.
Хто сіє щедро, щоб благословення прийшли до інших, також пожне щедро із благословеннями.
So we receive an offering on Fridays to help keep this television broadcast coming to you all over the world, which we're happy and grateful to do.
У п'ятницю ми приймаємо пожертвування, щоб підтримати трансляцію цієї телепередачі у цілому світі. І ми дуже раді цій можливості. Тут сказано, нехай кожен з нас дає так, як вирішив у своєму розумі і постановив у своєму серці.
And it says, let each one of us give as he's made up his own mind and purposed in his heart. Not just your mind, but you listen to the Lord.
Не лише у своєму розумі. Прислухайтеся до Господа.
Really, you need to sow.
Вам справді потрібно сіяти. Ми повинні сіяти і пожинати.
We need to reap, and you need to sow. That's where increase comes from.
Саме так приходить врожай, примноження.
We sow.
Ми сіємо, ми серйозні сіячі.
We're serious sowers. I like that term. We're
Мені
Ви серйозні
serious
подобається цей
сіячі.
sowers.
термін. Ми серйозні сіячі, алілуя.
Hallelujah. God loves, takes pleasure in, prizes above all other things a cheerful, unwilling to abandon, prompt to do it giver whose heart is in his giving.
Бог любить. Він цінує понад усе радісного, швидкого даятеля, який дає від серця. Я вийшла заміж за чоловіка, який дає від серця.
I'm married to a man whose heart is in his giving. Hallelujah. He gives to me.
Алілуя! Він дає мені.
He gave Billy an offering.
Він дав пожертвування Біллі.
Was that this morning? Breakfast?
Так, сьогодні вранці за сніданком.
Коли це було? Сьогодні вранці за сніданком?
Там на мене чекало пожертвування.
Stay in our house, you're liable to get an offering.
Скажу вам, якщо ви ночуєте у нашому будинку, на вас може чекати пожертвування.
And God is able to make all grace, every favor and earthly blessing come to you in abundance, that you may always, under all circumstances,
А Бог спроможний зробити так, щоб уся благодать, усяка благодать, кожна милість і земне благословення прийшли до вас у достатку, щоб ви завжди за всіх обставин, за всіх обставин, незалежно від потреби, були самодостатніми, володіючи достатнім, аби не потребувати жодної допомоги чи підтримки.
whatever the need, be self-sufficient, possessing enough to require no aid or support. Now, this is, you know, many people are in a hard time right now. But we who tithe and we who sow, we're still in harvest because worldly problems don't affect us.
Ви знаєте, зараз у багатьох людей складні ситуації. Але ми, ті, хто приносить десятини і пожертвування, приймаємо врожай, тому що проблеми світу не впливають на нас.
We're in the harvest. Our abundance comes from heaven. And don't you forget that. Don't let the devil talk you into joining the recession
Ми отримуємо врожай, наш достаток приходить з небес.
Тож не забувайте про це, не дозвольте дияволу переконати вас приєднатися до регресу і проблем, які існують на світі, до нестачі. Ми благословенні, ми маємо достатньо, і я вірю, коли ви сієте це пожертвування, ви отримаєте врожаю 100 крат, набагато більше від того, що ви посіяли. Моліться, не задовольняйтесь лише тим, щоб хтось молився за вас, звертайтеся до Писання і вірте Богові за кожне пожертвування.
Так.
Якщо ви хочете замовити наші матеріали, напишіть нам на адресу, яку ви зараз бачите на своєму екрані. А також зайдіть на наш сайт в інтернеті kcm.org.ua. Зробіть щось особливе для своїх матерів, адже вони дбали про вас. Тепер ви подбайте про них. Алілуя! Коли ви шануєте своїх батьків, говорить Біблія, ви будете жити довго на землі.
Жити довго.
Дякую тобі, Біллі, що приїхала до нас.
Дуже вам дякую.
Це був чудовий час. Це Глорія Коупленд і Біллі Брім нагадують вам, що Ісус є Господь.
Ісус є Господь.